Одні панікують, інші на тому заробляють. Через блекаут злетіли в ціні зарядні станції. Після масованого удару по енергетиці українці взялися готуватися до відключень світла. А продавці почали переглядати цінники. Чим запасатися, як завжди залишатися на зв'язку і скільки це коштуватиме, розповім далі. З вами Олена Ковальова. Ще зранку ось така зарядна станція коштувала 17 тисяч 400 гривень. Минуло всього 2 години, і ціна підскочила більш ніж на 2 тисячі. Тепер в одному з інтернет-магазинів за неї просять уже понад 13,5 тисяч. І це ще не рекорд. На одному маркетплейсі подібна станція продається за 19 тисяч гривень, а на іншому така ж сама за 33 тисячі. Тобто націнка плюс 14 тисяч. Енергетики радять не створювати ажіотаж. До блекауту рекомендують готуватися поступово. Наприклад, зібрати базовий набір речей, щоб кілька днів протриматися без світла, води та зв'язку. Отже, що потрібно мати під рукою? Варто мати в домі звичайні воскові свічки. В нагоді стануть сонячні лампи або навіть гірлянди на батарейках. Найкраще використовувати LED-лампи або лампи на акумуляторі. Вони безпечні та довго тримають заряд. Також необхідно подбати про запас їжі. Придбайте консерви, паштети, рибні та овочеві заготовки, крупи швидкого приготування, макарони, сухі супи, галети, горіхи та сухофрукти. Не забудьте чай, каву, цукор і мед. А для приготування – одноразовий посуд і газову туристичну плитку на газових балончиках. Не забувайте і про воду. Мінімум 3 літри питної води на людину і ще 10-12 літрів для гігієни. Наповніть ванну, пляшки та інші ємності для технічних потреб. Якщо магазинів поруч немає або вони не працюють, шукайте бювети або пункти розливу. Можна запастися таблетками для очищення води або придбати фільтр глечик. Так само варто подбати про аптечку та гігієну. Базові ліки – жарознижувальні, знеболювальні, антисептики, бинти, пластирі, термометр, ліки для хронічних хвороб на тиждень, вологі серветки, сухий шампунь та одноразові рукавички. Не забудьте про гроші та документи. Майте запас готівки на кілька днів, копії паспорта і медичних документів у водостійкому файлі, а телефон із застосунком «Дія» виручить у критичній ситуації. Щоб залишатися в курсі подій, можна придбати радіо на батарейках або з ручною зарядкою, кілька сім-карт різних операторів. Домовтеся з близькими про умовний сигнал «Я в безпеці» або про місце зустрічі в разі відсутності зв'язку. А ось покрокова інструкція від Мінцифри, як залишатися на зв'язку під час знеструмлень. І неодмінно подбайте про тепло та комфортний одяг – ковдри, спальники, фліс, шкарпетки, грілки, електроковдру. До слова, щільні штори або ковдри на вікнах зменшують втрати тепла на 30-40%. Ми вже проходили через темряву і переконалися, що впоратися можна. Світло обов'язково повернеться, а спокій, турбота і підтримка один одного допоможуть пережити будь-які труднощі. А які лайфхаки маєте особисто ви? Та чи розпочали вже готуватися до відключень світла, чи зробили це завчасно? Діліться у коментарях.
Російська ракета забрала життя Макара Дороша, семирічного хлопчика із Запоріжжя. Влучила в житловий будинок, поки родина спала. Поруч із сином був тато, який навесні повернувся з російського полону. Усе, що відомо про цю трагедію, у якому стані батьки хлопчика, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Ось у цей приватний будинок у ніч на 10 жовтня вдарили російські окупанти. РФ випустила по Запоріжжю шахеди, керовані авіабомби та крилаті ракети. Один із снарядів поцілив у помешкання. На місці постраждала ціла родина – семирічний хлопчик, його мама і тато. Родичка постраждалої сім'ї пані Олена розповіла журналістам Радіо Свободи, що батько дитини військовий на ім'я Григорій. Навесні він повернувся з полону РФ, де провів 3 роки. Тоді ж родина перебралася в цей будинок. До полону, як стало відомо, військовослужбовець обороняв Маріуполь.
Невістка позвонила в 2:22 ночі, що до них прилетіло. У них все горить, все згоріло. Прильот був якраз в кімнати дітей, середньої дівчинки і хлопця.
На місце трагедії прибули медики і рятувальники, які винесли постраждалих з будинку. І, як розповіла в коментарі журналістам Суспільного місцева мешканка, дитина була майже без свідомості.
І скора приїхала, тут теж дитину винесли вже мертву почти. Ну, пульс прощупувався.
Хлопчика та його тата доправили до лікарні. Медики боролися за життя обох постраждалих, але, на жаль, врятувати дитину так і не змогли. Тато в тяжкому стані залишається в медзакладі. У мережі з'явилося фото загиблого. Як з'ясувалося, Росія вбила Макара Дороша. Лише восени він пішов до школи і робив свої перші кроки до знань. Тепер Макару назавжди 7. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої дитини. Це непоправна втрата і нестерпний біль. Минулої ночі РФ випустила по Запоріжжю 8 шахедів, 5 ракет і 5 кабів. Традиційно цинічно била по цивільних, пошкоджені 12 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. Окрім Запоріжжя, Росія атакувала низку інших областей. Ракети та шахеди летіли на Київ, Київщину, Сумщину, Полтавщину, Харківщину, Дніпропетровщину та інші регіони. Через удари по енергетичних об'єктах запроваджено тимчасові графіки відключення світла. Бережіть себе, перебувайте в безпечних місцях. Побачимось. Блекаут повернувся. Київ минулої ночі поринув у пітьму. Крім столиці, без світла, води та газу залишилося кілька областей. Куди влупили росіяни, коли буде світло і головне, чи буде відповідь на цинічну атаку, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. 3 роки тому, 10 жовтня 2022-го, Росія вперше вдарила по енергетиці. І от сьогодні знову намагається занурити нашу країну в темряву. Окупанти вдарили по критичних об'єктах. У низці регіонів запроваджено аварійні відключення світла. Летіло все – дрони, крилаті ракети та балістика. Загалом понад 500 цілей у нашому небі.
Сильно дісталося Києву. Росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі столиці. Без світла залишилися частини Голосіївського, Дарницького, Деснянського, Дніпровського, Подільського та Святошинського районів. Найважча ситуація на лівому березі столиці. Загалом у Києві без світла лишилося майже 6 тисяч будинків. Про таке повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У деяких районах через відсутність електрики немає води. Але, за словами прем'єрки Юлії Свириденко, подачу планують відновити впродовж кількох годин. Критична інфраструктура вже заживлена, однак транспорт у місті працює зі збоями. Метро за зміненим графіком, частину тролейбусних і трамвайних маршрутів змінили автобусними. На лівому березі, направду, справжній транспортний колапс, на зупинках черги. Тим часом ціни на таксі підскочили. Поїздка з одного берега на інший влетить в копієчку, мова про 2-3 тисячі гривень. Через відключення світла та води школи і садочки лівого берега працюють у режимі пунктів незламності. Там можна зігрітися та зарядити телефони. Окрім енергетичних об'єктів, пошкоджень зазнала й житлова забудова. В будинок в Печерському районі столиці влучив ворожий дрон. Там щонайменше 12 постраждалих. Під ударами цієї ночі опинилася і Київська область. Без електрики залишилося близько 28 тисяч родин. Критичні та соціальні об'єкти перевели на генератори. У Броварах пошкоджено 3 багатоповерхівки, знищено 2 автомобілі, ще 2 пошкоджено. Вибуховою хвилею вибило вікна та посікло фасади будинків. У Сумській області сьогодні діятимуть графіки аварійних відключень світла. Зараз обмеження діють для 10 черг споживачів. Тривалість відключень поки невідома. Графіки діятимуть, доки Укренерго не скасує команду. Графіки погодинних відключень світла сьогодні діятимуть у Чернігові та області. Якщо ситуація в енергосистемі покращиться, обсяг обмежень планують зменшити протягом дня. За даними Полтавської ОВА, внаслідок падіння уламків та прямих влучань у Кременчуцькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Без світла залишилося понад 16 тисяч споживачів. В області так само діють графіки аварійних відключень. Через російські удари без світла залишилася і Харківщина. Місцева влада закликає жителів бути готовими до відключень та слідкувати за оновленнями. Постраждала цієї ночі і Запорізька область. Там виникли проблеми з постачанням газу, а рух через Дніпрогес частково обмежено. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров закликав тимчасово знизити навантаження на мережу. Фахівці працюють на місцях. Відновлення руху очікують впродовж кількох годин. Чи стикнулися ви з відключеннями? Як пристосовуєтеся до перебоїв зі світлом та водою? Або просто напишіть нам, як ви? Це важливо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Та не забудьте поставити вподобайку та підписку нашому каналу.